Пана Христа Грозєва, який розповів, ну, дуже шокуючі факти і рішення.
Факти.
Ну, я в шоці. Я відверто в шоці. Тобто, послухайте, тобто, ну, по-перше, я дуже хочу знати, про, про, про кого йде мова.
Абсолютно вірно.
Я дуже хочу, і я, я, якщо це інформацію, я обов'язково хочу достати цю інформацію, сам я все зроблю, щоб знати, хто це ублюдки, я по-іншому, які, які худоба брав гроші у наших кінчених сусідів.
Абсолютно вірно. Які брали у Заходу гроші. Да.
Як можна було це робити?
Так і, і, і не просто у них, і, і у Заходу, і у них, і у тих теж.
І у мене питання. Тобто, ну, послухай, ну то, що, то, що це тут ні Медведчук, ні Бойко, ні Фірташ, ну про це ми знаємо. Ми це знаємо, що, що заслуговує це худоба, про яких я зараз сказав, я не хочу дольше, далі говорити прізвище. Але тут є інші прізвища, дуже цікаві прізвища, які мають відношення і з Америкою, отримали і від них гроші, і отримали гроші також і від Росії.
Так.